12 грудня в Україні очікуються опади, туман та прохолодна температура повітря на заході і тепло на півдні. За словами синоптиків, в понеділок опади накриють майже всю територію України. Вдень на заході, частині півночі та на Вінниччині опади стихнуть, Карпати засипатиме снігом. Через негоду очікується сильна ожеледиця. Температура повітря буде переважно морозною, подекуди переходитиме у плюси. Холодніша погода очікується у західних, північних областях та на Вінниччині від -1 до 4 градусів. На сході, в більшості центральних областей та на Сумщині, а також у південній частині ще тепло від 3 до 9 градусів, місцями навіть до 12 градусів тепла. У Києві в понеділок 12 грудня очікується похолодання, зранку можливі опади. Через це у столиці очікується ожеледиця. 12 грудня спостерігатиметься аномальний хід температури повітря. Ніч у столиці буде тепло до 3 градусів тепла, а вдень похолодає до -1 градуса.